Привіт! Ви на каналі AutoExpert.ua. Мене звати Вадим. Сьогодні розберемо топ авто від 8 до 12 тисяч доларів. Підпишись, тут все про автомобільний ринок України. Перший автомобіль, який би я додав до нашого списку, це Hyundai Accent від 2010 по 2016 рік. В бюджеті від 8 до 10 тисяч доларів ви зможете придбати собі хороший надійний автомобіль, який буде вам слугувати без проблем. Його брат Kia Rio, той самий надійний 1.4 або 1.6 двигун на класичному гідротрансформаторі чотирьохступеневому. Звичайна балка ззаду надасть вам комфортній їзді по місту. Наступний автомобіль — це Ravon R2. Такий автомобіль можна придбати від 8 до 10 тисяч доларів від 17 до 20 року. Класичний гідротрансформатор та 1.2 двигун надасть вам безпроблемність пересування по місту. На трасі ви будете відчувати дискомфорт, але загалом це міський автомобільний хетчбек. Наступний автомобіль — це Mazda 3 BL кузов. Від 8 до 10 тисяч доларів ви зможете придбати 1.6 класичний двигун на гідротрансформаторі чотирьохступеневому. Якщо вибирати з сегменту C-класу, то також підійде Toyota Auris. Від 8 до 10 тисяч доларів ви зможете придбати десь 11-12 рік. Також Kia Cerato 2011 року на класичному 1.6 двигуні. Звертаю вашу увагу, що двохлітровий не раджу, тому що там є задири. І класичний гідротрансформатор або механічну коробку передач. Переходимо в бюджет від 10 до 12 тисяч доларів. І першим автомобілем це буде Шкода Rapid, який дійсно практичний, вмісткий і загалом сімейний автомобіль. Дуже великий багажник за рахунок того, що в нього кузов ліфтбек, 1.6 двигун, звичайний MPI, на який ви можете поставити ГБО, та класичний гідротрансформатор. Далі в нас це Hyundai Elantra, які 90% випадків привезені зі штатів. Двохлітровий звичайний двигун, на який ставиться ГБО, класичний гідротрансформатор, простий у використанні, простий в обслуговуванні. Можете спокійно купувати такі варіанти. Останнє авто С-класу, це я хотів затронути Kia Ceed або Hyundai i30. Два брати-акробати, звичайний 1.6 MPI двигун, на який ставиться газ, і класичний гідротрансформатор. Останнє авто від 10 до 12 тисяч доларів хотів затронути D-класу. Це Ford Fusion, який один із найбагатьох пригнаних машин, які можна знайти в Україні. Там ставили звичайні атмосферні 2.5 двигуни, також могли ставитись двохлітрові 1.5 і 1.6 екобусти. Але треба обирати те, що вам до вподоби. Volkswagen Passat 2.5 атмосферний двигун або 1.8 турбо. За ці кошти можна обрати якийсь з цих двох варіантів. Вмісткий великий седан, який підходить як для сімейного використання, так і для робочих цілей. Газові автомобілі LPI.
Hyundai Sonata або Kia K5. Дуже багато людей дивляться це відео і чекають на цей топ. Так, друзі, від 10 до 12 тисяч доларів можна придбати такі автомобілі, але ви повинні розуміти, що вони пригнані з Кореї і пробіг на них 200 плюс тисяч. Так, їх можна купувати, тому що ресурс цих автомобілів 500 тисяч кілометрів, і ми зможемо вам допомогти знайти хороший автомобіль, тому можете звертатись. А напишіть, будь ласка, в коментарях, який би автомобіль ви ще додали до цього топу. Буде цікаво почитати та відповісти вам. Дякую всім за перегляд і гарного дня!